Отже, граємося з кубиками або з картками Зайцева, але ми не забуваємо ще про те, що кожну буковку, кожен склад ми повинні зробити тактильним. Да? Тобто кубик я трогаю, але це кубик, це не пупо-па-пи-пи, да? Це тактильне. А пупо-па-пи-пи – це щось таке абстрактне. А ми пам'ятаємо, що абстрактні а, поняття потрібно переводити обов'язково в конкретні поняття, щоб це можна було потрогати, щоб це можна було побачити, понюхати, там, почути на слух. Да? Тому, тому обов'язково ми починаємо робити різноманітні поробки з буковок. Що ми, з чого ми починаємо взагалі? А, значить, ми робимо спочатку, спочатку ми робимо поробки з голосних. Голосних не, йотю, не йотованих, їх шість. У, О, А, Е, И, І. Все, їх тільки шість. Тобто, первоначально ми вивчаємо з дитиною перші шість буковок. Це голосні. Потім поступово ми починаємо додавати, наприклад, буковку М. Да? Додали М, поділку зробили з М. З чого можна робити поробки? Можна робити з паличок, з камінчиків, тільки якщо ви робите з камінчиків або, наприклад, з, наприклад, квасоля, можна з квасолі зробити, з круп різноманітних, то краще, краще брати, по-перше, картонку, або е, взагалі в ідеалі це буде просто супер, якщо у вас буде весь алфавіт на таких, знаєте, тоненьких Д С П. От, на, якщо ваш чоловік може нарізати вам тридцять, тридцять три Д С П, як мінімум, то це взагалі просто супер. А от, він може їх різати поступово, да, по мірі того, як у вас, як, як ви робите поробки з вашими дітками. І е, можна на пластилін приклеювати, ті ж самі квасолю приклеювати, але я вам відразу скажу, що це недовго, недовгограюче. Звичайно, найкращий е, спосіб при, прицепити до той же самої Д С П е, якусь там дерев'яшку, квасольку, камінець, це е, рідкий клей. Рідкий клей, от, ним найкраще. Е, ви можете, наприклад, е, зробити рідким клеєм, да, ну, наприклад, там буковку У треба зробити, да? Тобто е, ви взяли листочок, Зробили отак от рідким клеєм, а дитинка просто туди наклала, наприклад, гілочки. Да? І вийшла буковка У, наприклад. О можна просто взяти П В А кружечком. Ви, звичайно, ви спочатку малюєте на Д С П, на Д С П, на картоні, на чому зручніше, малюєте саму буковку, щоб дитина візуально бачила. І можна, наприклад, П В А намазали і зверху ниточкою, тільки в'язальні ниточки, ниточкою зробили, наприклад. Що ще можна робити? Можна брати, якщо це, наприклад, буква И, малюєте буковку И, берете серветки, рвете їх, жмакаєте і от такими от кружочками робите. Для чого це все потрібно? Да? Коли дитина тактильно це робить, по-перше, такого роду алфавіт вашим діткам буде дуже цікавий. Чому? Ну, тому що вони самі його зробили. Це по-перше. По-друге, дитина тактильно може відчувати, да? Спрацьовує відразу, дитина трогає і дитина розуміє, розуміє, ось тут розуміє, яка вона ця «и», да? От вона провела пальчиком і вона розуміє, яка вона. Це нам потрібно для письма. Звичайно, нам це потрібно для письма. І, звичайно, наші діти це е, е, візуальне сприймання в них дуже чудове. Е, от, причому всіх, я не знаю. Я не бачила ще дитину з трисомією двадцять один, у якої би візуальне сприймання е, було е, не її коньком, скажімо так. А, вот. У когось воно значно краще, у когось трошки гірше, але в порівнянні з іншими навичками зорове сприймання є найкращим у діток з трисомією двадцять один. Отже, а що ще можна робити? Дуже цікаво, можна, наприклад, ми сьогодні вивчаємо літеру Л, наприклад. А можна взяти цепочку. От мені це, коли я проходила курси по методиці Зайцева, там лектор показувала таку дію, дуже цікаво. Берете цепочку, продаються вони в, в канцтоварах, прям, або я не в канцтоварах, я купувала в Епіцентрі, вони прям такі намотані, і вони там взагалі дуже дешево коштують. А, цепочка, і ви цепочкою викладаєте буковку разом з дитиною. Як їй можна це допомогти? Наприклад, якщо це буковка Л, викладете цепочку, на серединку ставите пальчик дитини, піднімаєте вверх, виходить буковка Л.
Звичайно, у вас повинна бути не одна така цепочка, тому що буковку А, наприклад, да, нам потрібно зробити, щоб зробити буковку А, нам потрібно як мінімум дві цепочки. Ну, тобто ми підняли вверх і тут цепочку поклали ще, і вийшла буковка А. А, якщо нам треба зробити буковку Ю, там треба три цепочки. Одну отак поклали, одну отак і одну кружечком поклали. Да? Тому, ну, якби ви можете купити метр, да, а потім якби її, ну, розламати або розрізати, як, як хто зуміє, зуміє краще. Але першочергово ви повинні продумати, ну не просто так порізати ту цепочку, да, а продумати, от для цієї, значить, для оцих букв мені, в принципі, буде достатньо е, такого розміру. Да? От. І це повинно бути приблизно три цепочки, одна довга, е, одна трошки коротша, одна коротенька. А, вот. Тому е, Виклад, можна викладати, можна зробити поробку, да? Звичайно, пластилін, манка, будь-крупи, будь-що. Я думаю, що цього добра в інтернеті вистачає. Я думаю, ну, я не буду повторюватися, з чого все це можна робити. Тобто робимо таку, такі от дощечки. Що ми потім ось цими дощечками робимо? Ми, у нас є уже дощечки з голосними, ми їх викладаємо, виставляємо ось так от в ряд. Вот, а потім ми беремо дощечку, наприклад, з Б, з Б, і підставляємо бу, бо, ба, бе, би, бі. Вот. І можемо проспівувати з дитиною таким чином. Ну, звичайно, ми беремо не кубіка, а дощечку, і ви зрозуміли, да? Дощечки повинні бути однакові, щоб кожна з них підходила. Що ми робимо? Ми з вами формуємо навичку побуквеного читання. По суті, ми з вами граємося з поскладовим читанням, але навичка формується також і побуквеного читання, коли ми робимо ось таку вправу. Так, е, значить, що ще можна робити? М- Можна грати в різноманітні рухливі ігри з складами Зайцева або кубиками Зайцева. Я розповім, дивіться, я вам зараз розповім про кубики Зайцева, да, але, в принципі, по великому рахунку, це можуть бути і просто картки. Або, як варіант, щоб просто про ту гру, яку я зараз буду розповідати, ви можете взяти кубика, самий звичайний, в ідеалі, або коробочку якусь, але квадратну коробочку. В ідеалі, в ідеалі, щоб це був, знаєте, такі великі є кубики, Вони пластикові. Нема у вас такого кубика, є м'які кубики. Бажано, щоб він був побольше. Чому побольше? Да? Тому що коли ми беремо кубика, щоб коли ми наклеїмо склад, да, ну, щоб він там не випирався якби, за, за межі. Вот, тому чим більший кубик, тим краще. До кубика ви чіпляєте ліпу, є така плівка, стрічка, яка липка, в, там, де продаються товари, нитки, голки, все, що для шиття пов'язано, там продаються такі, вони прям такими рулонами продаються, їх так от розриваєш, з цієї сторони воно більш таке пухнасте, а з цієї сторони воно більш таке пластикове, ну, воно зліплюється, ліпучка. Вот. І цю ліпучку є, є вони, які приклеюються, а є, які ще треба підшивати. Ну, просто підшили, якщо у вас кубик, якщо ваш кубик м'який, то ви підшили, якщо не м'який, на рідкий клей, ви просто, чи як він, гарячий клей, да, називається, ви його приклеїли, саму ліпучечку. І саму ліпучечку ви приклеїли або підшили на картку. Звичайно, картка повинна бути заламінована. Ламінувати ламінат не обов'язковий, можна просто її скотчем, об, об, ну, обробити скотчем. Отже, що робимо? Ми чіпляємо на кубик тільки один склад чіпляємо, щоб було зручно брати. І що ми робимо? Граємо в дуже гарну гру, називається вона «Стільчики». Беремо, ставимо, наприклад, чотири стільчика, бильцем один до одного, немає, якщо це табуретка, прекрасно, виставили по кругу табуреточки, можна просто чотири табуретки разом покласти і на кожен із них покласти або склад, або кубик. А, от, поклали і включаєте музику. І дитина починає бігати, бігає, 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 закінчується музика, дитина хапає кубик або карточку і сідає. І ви називаєте. А, тобто, якщо це кубик, то можна, в принципі, проспівати все, що є. Да? Ти, м-м, ти сидиш разом на, куб, на стільчику, де е, сидить кубик, якого звати Бу, і в нього є Бу, у нього прізвище Бу, е, Боба, Беби і так далі. А от, е, якщо це картки, то, в принципі, ви можете просто стопочку картків покласти. Да? Вот. Але, можливо, щоб було зручніше, просто коли музика закінчується, самі картки незручно брати. Ви можете взяти коробочку, в коробочку скласти туди шість складів, і одну букву. Тобто буде, буде сім карток. Дитина бере цю коробочку, витягає. Перша картка, звичайно, це картка, ну, наприклад, якщо це Б, а потім ви говорите, а тепер ми будемо читати прізвище, воно таке довге, вау! І ви починаєте читати бу, бо, показуючи дитині, да, бу, бо, ба, бе, би. Тобто, так, це мої картки будь-які. Наприклад, там, отак от, отак от робите. Кладете в коробочку знову, в коробочку кладете, і знову музику включаємо, знову ми бігаємо, зупиняємося і беремо нову коробочку. Якщо у вас є дітки, які також можуть прийняти в цьому участь, це просто чудово. Ви всі дітки, наприклад, бігають, і тоді ми, наприклад, граємо в ту гру, тому, кому не вистачило стільчика, той повинен підійти там і зі стопки взяти, взяти і назвати склад. Таким чином ви вчите чита методики Зайцева не тільки дитину з трисомією двадцять один, а також дитину нормотипову, наприклад. Да? Або якщо дитина ще вже вміє читати, то, звичайно, дитина просто підходить і умова така, значить, вона повинна показати там п'ять карток, наприклад. Да? Вот. І от вона бере там і називає ці картки, підкладаючи їх під низ е, е, інших карток. А і, і дитина з трисомією двадцять один дивиться на ці картки, а дитина інша називає її. Можна грати ще в таку гру, звичайно. А можна робити різноманітні естафети, можна писати, можна грати в боулінг. Це те, про що я розповідала про глобальне читання, якщо ви пам'ятаєте ці ігри. Да? Просто склади ми чіпляємо на пляшки, на пляшки з, на пляшки з водою, да? Або якщо у вас є кеглі боулінга, ви чіпляєте на кеглі боулінга, м'ячик котимо, який впав, такий читаємо склад. Вот. Або я більше скажу, що можна підсилитися, наприклад, дитина збиває букву Б, да? Потім біжить на старт, бере цю пляшку, біжить на старт і шукає, наприклад, або кубик, да, з цим ім'ям, або, наприклад, коробочку з картками, де є таке ім'я, і прочитує вже на старті, прочитує прізвище цієї буковки.